Наприкінці минулого року компанія ASUS представила привабливу новинку для усіх затятих геймерів і кіберспортсменів – монітор з частотою п'ятсот сорок герц. Нам стало цікаво, а чи не чергова це валіза без ручки, і чи зможе сучасна, майже топова ігрова система витягнути такий фреймрейт? У цьому відео ми і спробуємо відповісти на це питання. Вітаємо на GECID крапка com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. ASUS R O G Swift Pro P G двісті сорок вісім Q P. Саме так називається дисплей, яким тепер будуть марити професійні гравці усього світу. Діагональ він має консервативну двадцять чотири і одна дюйми з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят пікселів та матрицею T N типу, яка отримала фірмову назву eSports T N, скорочено E T N. Його швидкісні характеристики не обмежуються лише високою частотою оновлення у більш ніж півтисячі герц. На місці й короткий час реакції матриці при переході між відтінками сірого на рівні нуль цілих дві десятих мілісекунди і технологія Ultra Low Motion Blur другої версії. Остання відповідає за усунення мильного ефекту у динамічних сценах за допомогою стробування підсвітки на максимальній частоті оновлення. При цьому сама підсвітка вмикається тільки тоді, коли всі пікселі об'єкту, що рухаються, мають правильний колір. З інших важливих особливостей, без яких високочастотний геймінг має мало сенсу, відмітимо підтримку NVIDIA G-Sync та технології NVIDIA Reflex Analyzer. Пікову яскравість цього монітору заявлено таку, що відповідає величині чотириста кандел на квадратний метр з відповідністю сертифікату Display H D R чотириста. Контрастність теж достатньо висока, як для цього типу матриці – тисяча до одного. Та й з кольоровою гамою також все добре, бо нам обіцяють ста двадцятип'ятивідсотковий охват стандарту ес ер джі бі. Має пристрій і унікальні смаколики для підвищення комфортності використання, такі як інноваційна підставка з висувними ніжками та вбудований звуковий кодек і ес ес, який може видавати тридцятидворозрядний пі сі ем звук із частотою дискретизації триста вісімдесят чотири кілогерци. Розкрутити еф пі ес на максимум і досягти цільової герцовки ми вирішили за допомогою зовсім новенької та розігнаної на додаткові сто двадцять мегагерц по чипу відеокарти. Мова йде про ASUS R O G Strix GeForce R T X сорок вісімдесят SUPER Gaming O C. Розміри прискорювача ну просто вражають. Майже триста шістдесят міліметрів у довжину та три з половиною слоти у товщину. Вага приблизно два з половиною кілограми, і компенсувати її негативний тиск на порт пі сі ай і повинна комплектна підпірка-викрутка. Більшу частину карти займає великий алюмінієвий радіатор, який пронизують сім теплових трубок різної товщини. З джі пі ю вони контактують через теж немаленьку випарну камеру. Продув доручено трьом ста п'ятиміліметровим вентиляторам Axial Tech, які зупинятись можуть при невеликому навантаженні і в різні боки крутитись для оптимізації повітряних потоків. Цікавою фішкою є додаткові роз'єми Fan Connect два на друкованій платі, за допомогою яких можна підключити до двох корпусних вентиляторів і керувати ними через пі дабл ю ем.
Поціновувачів яскравих відчуттів карта теж не розчарує своєю ей ар джі бі підсвіткою логотипу на торці і круговим обідком смужок у правій частині пристрою. Щоб загрузити відеокарту роботою по максимуму, ми обрали процесор із топового сегменту Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F. На його борту немає вбудованої графіки, що у нашому випадку більше плюс, аніж мінус. Оперує процесор вісьмома швидкими та шістнадцятьма повільними ядрами із загальною кількістю потоків завдяки HyperThreading у тридцять дві штуки. Робочі частоти цього сі пі ю лежать у діапазоні від два і чотири до чотири і чотири гігагерца для енергоефективних і від три і два до п'яти і шість гігагерца для продуктивних ядер. Якщо можливостей системи охолодження достатньо, то частота останніх може підійматись і до шести гігагерц. За наданий на тест процесор дякуємо магазину CompX U A, в якому ви знайдете широкий асортимент різноманітної комп'ютерної техніки по приємним цінам. А для бажаючих вигідно оновитися є програма Trade-in. Переходьте за посиланнями під відео. Материнську плату під такий камінець ми підібрали теж потужну та функціональну ASUS R O G Maximus Z сімсот дев'яносто Hero на одноіменному чипсеті від Intel. Її двадцятиоднофазної системи живлення із спарених дев'яностоамперних силових модулів вистачить із запасом для будь-якого сучасного сі пі ю. Нагрів від зони ві ар ем відводить масивний радіатор L-образної форми із тепловою трубкою, який плавно та стильно поєднується із кожухом панелі зовнішніх портів. На останньому, до речі, присутня підсвітка з назвою серії та моделі, яка виглядає цікаво, не кричуще та в міру яскраво. Розширити можливості тимчасового зберігання даних до ста дев'яноста двох гігабайт можна за допомогою чотирьох роз'ємів ді ді ар п'ять, які підтримують О З П із робочою частотою понад сім тисяч вісімсот мегатранзакцій за секунду в о сі режимі. Слотів розширення на платі три, і всі вони повнорозмірні. Два з них армовані і мають підтримку пі сі ай і п'ять нуль, а один беззахисний і відповідає стандарту пі сі ай і чотири нуль з чотирма лініями. ем два накопичувачів сюди можна підключити аж до п'яти штук. При цьому всі слоти мають інтерфейс пі сі ай і чотири нуль ікс чотири. Підтримка більш швидкісного стандарту теж можлива, але для цього доведеться використати комплектну плату перехідник R O G Hyper ем два та вставити її в один із слотів пі сі ай і п'ять нуль. З інших приємностей на борту Wi-Fi шість і, Bluetooth п'ять три, Thunderbolt четвертої версії та фронтальний ю ес бі Type-C із підтримкою швидкої зарядки Quick Charge чотири плюс. Окремого згадування заслуговує аудіокодек R O G SupremeFX ей ел сі сорок вісімдесят два та ЦАП з інтегрованим підсилювачем і ес ес і ес дев'яносто два вісімнадцять, поєднання яких забезпечує відтворення звуку з роздільною здатністю триста вісімдесят чотири кілогерци тридцять два біти.
Охолоджувати процесор будемо новинкою трьохсотшістдесятиміліметровою ер ес о ASUS R O G Strix L C три триста шістдесят A R G B. Основними змінами у порівнянні з попередніми моделями лінійки є нова помпа від Asetek другої ревізії сьомої генерації та оновлена мідна контактна пластина. За запевненням виробника, ці два апгрейди дозволяють збільшити розсіювання тепла на цілих сто ват та тримати температуру сі пі ю у трішки комфортнішому режимі. Не обійшлось тут і без інновацій. Верхня частина водоблоку кріпиться до нижньої за допомогою магнітів, що у свою чергу дозволяє обертати її на триста шістдесят градусів. Зроблено це для того, щоб усю необхідну інформацію на вбудованому у верхню кришку дисплеї можна було роздивлятись під необхідним кутом. Задачу продуву радіатора покладено на три фірмові ей ар джі бі вентилятори з антивібраційними вставками. Останні забезпечують повітряний потік на рівні сімдесяти кубічних футів на хвилину із рівнем шуму не більше ніж тридцять шість акустичних децибел. Встановити водянку можна на усі актуальні платформи, включно з найновішим ел джі ей тисяча сімсот від Intel та ей ем чотири і ей ем п'ять від ей ем ді. Оперативну пам'ять ми використали швидку і з великим об'ємом Kingston Fury Renegade ді ді ар п'ять ар джі бі сім тисяч двісті. Це небінарний комплект із двох модулів по двадцять чотири гігабайти. Для тих, кому цей термін ще мало знайомий, як завжди залишимо посилання на повноцінний огляд під відео. А тут просто уточнимо, що працює оперативка на частоті сім тисяч двісті мегатранзакцій за секунду з таймінгами тридцять вісім і два по сорок чотири при напрузі один сорок п'ять вольта. Так, комплект звичайного обсягу був би крапельку швидшим, але такого у нас не знайшлося у чорному кольорі, а збірка у нас якраз темненька з акцентом на підсвітку. ес ес ді-шку ми обрали з тієї ж серії Kingston Fury Renegade на два терабайти з інтерфейсом пі сі ай і чотири нуль ікс чотири та комплектним алюмінієвим радіатором. Це найшвидший накопичувач, який на момент тестування був у нашому тест-лабі, і він якраз вписався у поточну нетривіальну збірку. Його обсягу цілком достатньо для усіх сучасних ігор та застосунків, а швидкості зчитування та запису даних на рівні семи тисяч трьохсот та семи тисяч мегабайт на секунду відповідно не змусять довго чекати завантажень до О З П. Живлення системи ми доручили вісімсот п'ятдесятиватному ASUS R O G Thor Platinum два. В ньому використовуються тільки якісні компоненти у поєднанні з японськими конденсаторами, що у підсумку виводить ка ка де пристрою до відповідності сертифікату ефективності вісімдесят плюс Platinum. Працює джерело в діапазоні напруги від ста до двохсот сорока вольт, має одну потужну лінію плюс дванадцять вольт на всі вісімсот п'ятдесят ват та відповідає новітнім стандартам ей ті екс три нуль та пі сі ай і п'ять нуль. Про охолодження пристрою піклується ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор Wing Blade з подвійним кульковим підшипником та функцією Fan Stop при низькому навантаженні. До речі, нам вже випала можливість протестувати аналогічну модель на тисячу ват, посилання на огляд якої ми, як завжди, залишимо під відео.
Ну і зібрати усі компоненти докупи дозволив важкий вісімнадцятикілограмовий ASUS R O G Strix Helios з товщиною стінок нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Корпус має стильний зовнішній вигляд з прозорими боковинами із загартованого скла, незвичною фронтальною панеллю з ей ар джі бі підсвіткою та тканинними ручками, які здатні витримати до п'ятдесяти кілограмів ваги. Особливого шарму додають і зовнішні поверхні, які виконані із шліфованого алюмінію. Вмістити шасі може навіть дуже великі материнки з форм-фактором і ей ті екс, а довжина відеокарти та висота процесорного кулера можуть сягати чотирьохсот п'ятдесяти та ста дев'яноста міліметрів відповідно. В комплекті передбачено чотири ста двадцятиміліметрові вентилятори, і їх невпинною роботою можна керувати за допомогою вбудованого шестипортового концентратора. А для того, щоб пил не осідав всередині, фронтальну, нижню та верхню панелі оснащено знімними пиловими фільтрами. Збирати систему у цьому кейсі було одним задоволенням, бо і усі краї поверхонь добре оброблені, і кабель-менеджмент продуманий до дрібниць. З начинкою ознайомились, час переходити до збірки та тестування. У спокійному режимі температурні параметри сі пі ю та джі пі ю нічим особливим здивувати не змогли. Перший прогрівся до тридцяти п'яти градусів, другий до тридцяти шести на чипі та до сорока на відеопам'яті. Результати відмінні, шуму від системи чутно не було. А от під стресом у FurMark без встановлених лімітів процесор нагрівався до ста — ста чотирьох градусів з піковим енергоспоживанням у неймовірні триста ват. І, на жаль, навіть обрана продуктивна ер ес о не впоралась з таким навантаженням. Відеокарта ж, навпаки, продемонструвала зразкову температурну стабільність і нагрілась на джі пі ю до шістдесяти трьох градусів, а на ві рам і того менше – до п'ятдесяти восьми.
У ігрових сценаріях ситуація наступна. З нагрівом Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F стало краще, але далеко до ідеалу. Споживання може доходити до двохсот п'ятдесяти ват у процесорозалежних тайтлах, що підіймає температуру до вісімдесяти-дев'яноста градусів. Все б нічого, гріється і грець з ним, головне, що не тротлить. Але на цьому моменті у чатик входять вентилятори системи охолодження і добре нагадують про себе максимальними обертами з відповідним шумовим дискомфортом. Згадуючи про відеокарту, слід відмітити, що в іграх температури підросли до шістдесяти шести градусів як на джі пі ю, так і на ві рам. Що в цілому теж дуже гарний результат, який супроводжував мінімальний шумовий фон від вентиляторів. Після температурних замірів перше, що ми зробили, прогнали збірку через набір синтетичних тестів, які ви зараз бачите на екрані. Усі бенчмарки було пройдено з максимальною стабільністю системи, і тепер ви можете використовувати та порівнювати отримані результати на ваш розсуд. Ну і нарешті переходимо до найцікавішого. Спробуємо вижати п'ятсот сорок F P S у іграх. При цьому сфокусуємось саме на кіберспортивних дисциплінах, бо саме вони є цільовим призначенням піддослідного монітора і збірки. Налаштування постараємося виставляти мінімальні, щоб знову ж таки виконати поставлену задачу усіма можливими способами. І перша ж гра Apex Legends зламала усі наші плани. За замовчуванням рушій цього шутера не працює з частотою кадрів вищою за сто сорок чотири F P S. Проте, за допомогою командного рядка це обмеження можна зняти і, і впертись вже у максимальне обмеження рушія, яке знаходиться на рівні трьохсот F P S. Тому тут ми не стали сильно паритись та виставили ультраналаштування графіки, з якими поточна збірка впоралась граючись і без помітних просадок. Геймплей у цьому випадку можна охарактеризувати як зразковий. Так, ми не встояли перед спокусою протестувати піддослідну збірку і монітор у деяких трипл ей проєктах, і саме тому ви зараз спостерігаєте на екранах Avatar Frontiers of Pandora. На мінімалках з генератором та апскейлером в ультрапродуктивному режимі досягнути цільової частоти у п'ятсот сорок F P S, на жаль, не вдалося. Середній лічильник ніяк не хотів підійматись вище трьохсот сімдесяти F P S, при цьому, як не дивно, якість картинки на таких налаштуваннях виглядала досить непоганою. Повністю аналогічні графічні налаштування Call of Duty Warzone теж не змогли наблизити нас до поставленої мети, хоча слід визнати, що до фінішу було недалеко. Моніторинг нарахував середні чотириста F P S з невеличкими просадками до трьохсот вісімдесяти. Цікава деталь, яку вдалося помітити у цьому тайтлі, ультрапродуктивне масштабування зображення призводило до неприйнятної для геймплею чіткості картинки. Але увімкнення фрейм-генератора не тільки підвищило частоту кадрів, а й повернуло деталізацію до більш-менш прийнятного рівня.
У Counter-Strike два дотягти цілі нам вдалося тільки в ідеальних умовах, без ботів і реальних гравців. Якщо ж до ігрового процесу додати останніх, то частота кадрів навіть на мінімалках падає в півтора-два рази, до трьохсот сімдесяти F P S в середньому. Проте із такою частотою і налаштуваннями задоволення від гри знаходиться на високому рівні, як у плані продуктивності, так і якості картинки. Ще однією грою, яка попала у тест заради цікавості, була Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Тут ми отримали середні двісті вісімдесят F P S на low пресеті з генератором кадрів. Під час тесту нас не полишало відчуття, що система впирається у якийсь компонент, але чого саме їй не вистачало, визначити не вдалося. Також з незвичностей виділимо те, що активація D L S S абсолютно ніяк не впливала на продуктивність гри, а тільки замилювала картинку на низьких пресетах. Ще одне фіаско, напряму пов'язане з рушієм, нас чекало в Diablo чотири. Так, і в цій грі є обмеження максимальної частоти кадрів на рівні чотирьохсот F P S. Їх піддослідна система змогла витягнути навіть на високій якості картинки зі збалансованим апскейлером та активованим кадровим генератором. З якісним D L S S або ультрапресетом графіки були просідання під час використання заклять, а генератор без масштабування не зміг підняти продуктивність до більше ніж трьохсот шістдесяти F P S. Не змогли ми насолодитись заповітними цифрами на лічильнику кадрів і у другій доті, знову ж таки через планку обмеження рушія у двісті сорок F P S. Тому було обрано дуже високу якість картинки, з якою система впоралась досить легко. Правда, при цьому чомусь частота кадрів увесь час крутилась біля позначки у двісті тридцять F P S, і мінімальний пресет графіки ніяк не впливав на підвищення частоти до двохсот сорока кадрів. Майже впоралася із завданням поточна збірка у шутері The Finals. Середня частота кадрів, яку вдалося зафіксувати, чотириста шістдесят F P S. Були задіяні і фрейм-генератор, і D L S S у максимально продуктивному режимі, і повзунки пересунуті максимально ліворуч. Проте повністю придатними для комфортного геймінгу такі налаштування можна назвати з натяжкою, бо масштабування зображення призводило до дратуючого мерехтіння деяких поверхонь, та й чіткість картинки постраждала дуже сильно. Fortnite теж не вписався у рамки поставленої задачі. Тут нам вдалося підняти оновлення дисплею до більш ніж чотирьохсот середніх F P S. При цьому на різних локаціях із різними умовами освітлення, в залежності від часу доби, частота кадрів могла плавати у діапазоні тридцяти-тридцяти п'яти F P S. Можливо, досягти п'ятсот сорока кадрів нам допоміг би апскейлінг зображення, але у цьому тайтлі, на жаль, він абсолютно ніяк не впливав на продуктивність.
Мультиплеєрна частина Halo Infinite теж розвела руками на наші забаганки і видала середню частоту оновлення дисплею на рівні трьохсот тридцяти F P S. Результат міг би бути вищим, але, на жаль, цей проєкт не підтримує ні D L S S, ні фрейм-генератор. З ними, звісно, було б повеселіше. Та незважаючи на ці обмеження, ми все ж спробували масштабувати зображення за допомогою драйверу, проте і тут нас чекало розчарування. Частота піднімалась не суттєво, проте відчутно падала чіткість зображення. Не показала піддослідна система завітну частоту і у Hunt Showdown на мінімалках. Під час пробіжки тестовим відрізком моніторинг нарахував середні двісті вісімдесят три F P S. На початку поточного року розробники обіцяли перевести гру на нову версію рушія з підтримкою DirectX дванадцять, F S R два та Direct Storage. Але поки що, на жаль, цього не трапилось. Тож чекаємо. Ну і нарешті настав час відкоркувати шампанське. У Overwatch два ми отримали середній лічильник у п'ятсот шістдесят чотири F P S. І для цього навіть графічні налаштування знижувати не довелося. Зупинились на ультра. Теоретично частота кадрів могла бути ще трішки вищою, бо планка обмеження зафіксована рушієм гри на рівні шістсот F P S, і інколи було помітно, що здолати її не є можливим. Найкращий рівень продуктивності у P U B G ми отримали при використанні A P I DirectX одинадцять. З дванадцятою версією щось у нас не склалось, бо й частота кадрів падала помітно і негаразди у вигляді лагів та посмикувань з'явилися. Однак і правильно обраний A P I з мінімальними параметрами графіки не допомогли нам отримати бажану частоту. Середній лічильник ніяк не хотів виходити із зони комфорту у двісті п'ятдесят F P S, і можемо припустити, що тут ми знову зустрілись із, на жаль, невідомими нам обмеженнями або нестачею чогось не знаємо чого. У Rainbow Six Siege завітну частоту нам вдалося отримати тільки в ідеальних умовах, без ботів та гравців. При цьому F P S сягав позначки семисот на максимальних налаштуваннях графіки з увімкненим за замовчуванням п'ятдесятивідсотковим масштабуванням зображення. Проти реальних опонентів геймплей, на жаль, красиво записати не вдалося. А як додати ботів після останніх змін у грі, ми й взагалі не розібрались. Можливо, цю опцію просто видалили? Підкажіть, будь ласка, у коментарях. Ще одним тайтлом, якому вдалося таки видати п'ятсот сорок F P S, виявився Valorant. І навіть високе налаштування картинки не змогли стримати потужність піддослідної системи, яка тут змогла вивести просто космічні шістсот тридцять вісім F P S на середньому лічильнику.
Отже, поки що можна сказати, що частоти піддослідному монітору виявилось, м'яко кажучи, занадто для актуальних онлайн-проєктів. У більшості випадків навіть така потужна зв'язка, як Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F у парі з R T X сорок вісімдесят SUPER змогла забезпечити лише приблизно вдвічі меншу кількість кадрів на мінімальних налаштуваннях графіки. Виключенням стали Valorant та Overwatch два, тож прихильникам цих двох проєктів є над чим подумати. Що ж до самого монітору, то він нам сподобався. Виглядає класно і незвично. А від Т Н-матриці залишилась тільки назва, завдяки широким кутам огляду, кольоровій гаммі та високим показникам яскравості та контрастності. Обраний процесор засмутив своїми високими температурами. Сподіваємось, колись у наступних матеріалах нам таки вдасться дізнатися, яка ж система охолодження впорається з його гарячим норовом без вимикання лімітів споживання. Про материнку можемо сказати, що це дійсно топовий продукт як по зовнішньому вигляду, так і по елементній базі, охолодженню та функціональності. Відеокарта настільки вразила своїми габаритами, настільки ж і низькими температурами, що не дивно, враховуючи пряму залежність першого фактора від другого. Головною позитивною особливістю блоку живлення можна назвати його непомітність. Систему живив стабільно і не нагадував про своє існування великими обертами вбудованого вентилятора. По корпусу явних мінусів знайти нам не вдалося. Збирати систему з великою ер ес о у ньому було легко та комфортно. Хоча, чесно скажемо, вісімнадцять кілограмів не для кожного підйомно. На цьому у нас все. Чекаємо на коментарі. Не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!